Багатьох батьки примушували читати силою. Головний інструмент для стимуляції читання була лозина. Проте так не виховується любов до книжок, а формується страх і відраза. Мозок швидко створює зв'язок: книжка – це біль і нудота. Після цього будь-який текст викликає внутрішній опір, навіть у дорослому віці. Таке читання стає механічним, без розуміння і розвитку уяви. Проте батьки це роблять не зі зла, і багато з них самі виросли в жорсткій системі. Проблема не в намірі, а в способі. Батьки діяли в межах тієї культури і досвіду, які самі отримали. Їх так виховували, їм так пояснювали. Добре, що можна змінити це хибне вчення, що тягнеться поколіннями. Зараз доступ до знань більший, ніж будь-коли. Можна книги споживати в будь-яких форматах. Проте є такий соціальний інститут, як школа. Це величезна структура, яка працює по методичці. Більшість педагогів старої закалки не готові змінювати свій світогляд. Системі важливі оцінки, а не знання. Але кому в дорослому житті потрібні будуть ваші медальки? Вас цікавить результат, а не одобрення результату в вигляді знаків. У дітей мотивація не стати розумними і дізнати щось нове, а заробити для галочки оцінки, щоб батьки відчепились. Коли щось не працює, легше сказати «діти не хочуть читати, отупіли з цими тіктоками», ніж визнати, що метод застарів. Учні стикаються з такими проблемами. Багато творів складні, депресивні або відірвані від реального життя підлітків. Їх примушують книгу прочитувати до певної дати, щоб здати тест чи твір. Мозок сприймає це як примус. Навіть цікаві тексти автоматично стають нудними. Якщо твоя думка не збігається з підручником, вона неправильна. Нам не треба отсібятіни. Книга перестає бути простором для дослідження. Замість розуміння скритих тем і посилів, ми читання перетворюємо на зубріння. Ми вчимо, в що одягнений персонаж, та десяток сторінок про те, як розвивається золотисте волосся на голові персонажа. Хоча опис зовнішності може бути корисним знайомством з лексикою, яка рідко з'являється у повсякденній мові. Також це розвиває фантазію.
Школа історично створена для дисципліни, а не для любові до знань. І ця логіка досі керує багатьма рішеннями. Їй треба дисциплінарний індивід, який слухається і не чинить супротиву. А в нинішній системі, демотивований до знань, то як же полюбити читання книг? Скажу відразу, що без насильства над собою нічого не вийде. Отримання знань не буває без зусиль. Мистецтво через катарсис, через біль і страх може привести людину до свободи. Щоб полюбити читання книг, треба змінити мислення, скинути налаштування мозку, не думати про книги як обов'язок, який ви комусь повинні, а що це знання і насолода від знань. Почніть читати з чогось простого, що викликає цікавість та легко читається. Не беріть занадто товстих книг. Для початку це може бути журнал або навіть стаття чи фанфік. Головне для мозку – зробити читання не нудним. Читайте мало, але регулярно. Вистачить десять-двадцять хвилин на день. Якщо важко, можна і з п'яти хвилин почати. Мозок звикає до ритуалу і потроху ви прочитуєте книгу. Якщо слухати вам легше, то слухайте аудіокниги. Щоб покращити сприйняття, записуйте основні думки, які вас зачепили. Особисто я записую в нотатки на телефоні. Створіть собі неперевершену, чилову атмосферу читання. Візьміть при читанні чай, плед, оберіть зручне місце. Дуже круто допомагає сприйняттю книги читання вголос, хоча нас в школі вчать більше читати про себе. Читайте повільно, без швидкості читання. До речі, яку нас теж вчать в школі. Не змагайтеся з блогерами-читаками, які в рік по сто книг читають. Вам треба не пробубніти, а засвоїти матеріал та насолодитись процесом. Також хорошою мотивацією буде обговорення книг з друзями, створення таких собі книжних клубів. Коли ви переказуєте комусь книгу, ви краще засвоюєте матеріал і тренуєте свою пам'ять і майстерність мовлення. Зараз стає модним бути дурнем. З'являється зневага до тих, хто вчиться. Дипломами роздувають полум'я від мангалу. Мозок змінюється від швидкого потоку інформації, яка довго не затримується.
Результатом цього стає погана пам'ять і низька концентрація уваги. Люди створили образ успішного тіктокера чи трейдера, який клацає на кнопку і без освіти рубить бабло. Освіта втратила той авторитет, який мала раніше. Через війни, економічну нестабільність, невизначеність майбутнього ми маємо хронічну втому, недосипання і інформаційне перевантаження, що напряму знижують концентрацію та пам'ять. Раніше читання було основним джерелом інформації та розваг. Тепер воно конкурує з короткими відео, які потребують менше зусиль. Увага – це навичка. Якщо її не тренувати, вона слабшає, як м'яз. Здатність концентруватися можна відновити, обмежуючи сповіщення та припинивши листати стрічку, також прогулюючись без телефона або займаючись спортом. Додатки, які відволікають, можна додати в окрему папку, щоб постійно не натикатись на них. І заходити в додаток свідомо, а не тому, що випадково натрапили. І ви запитаєте, чому мені не дивитись короткі відео, адже там теж можуть бути знання. Проблема не в самих відео, а в тому, як вони впливають на мозок. Без часу на осмислення мозок не будує глибокого розуміння. Інформація як влетіла, так одразу й вилетіла. Мозок вчиться не зосереджуватись, а чекати нового стимулу. Створюється ілюзія знання. Я подивився ідеї Аристотеля за п'ять хвилин. Тепер я це вже знаю. Так за тиждень можна всю філософію пройти. Мозок не обдуриш. Недарма люди витрачали роки в пізнанні, наприклад, Біблії. В читанні важливі не сухі цитати, важливе мислення і аналіз прочитаного. Ти ставиш автору тексту запитання, перевіряєш аргументи, порівнюєш з власним досвідом. Зараз популяризується псевдофілософський стиль мислення, типу цитати Джейсона Стетхема. Такі цитати підміняють осмислену, виведену думку на спрощене гасло для невибагливої аудиторії.
Через це складні тексти починають дратувати. Знижується толерантність до складного. Споживання такого контенту вчить імітувати мислення. Такі люди не обов'язково цитують філософів, вони знаходять собі авторитета, який чинить вплив на їхні думки, і через відсутність критичного мислення не ставлять під сумнів отриману інформацію. Таких людей люблять водити за носа і направляти на розповсюдження думок, вигідних певним авторитетам. Читання зможе розширити ваші горизонти, допомогти отримати нові знання та дасть змогу прожити кілька життів з героями книг. Не можна називати людину тупою через незнання, кожна людина має потенціал для пізнання істини. На нас намагаються навісити ярлики дурнів за зовнішністю, расою, компетентністю, хтось за допомогою маніпулятивних прийомів, але якщо людина бажає, вона зможе змінити свій статус і почати рух до розвитку. Тож в кінці хотілося би сказати: я сам не гуру читання, я не волшебник, я только учусь. Сьогодні кожен має величезний доступ до знань, і ми маємо можливість змінити підхід до отримання цих знань. Ви можете перестати бути забудькуватим незграбою, ви почнете аналізувати, як побудовані речення, і використовувати красномовні конструкції в вашому мовленні. Головне придушити примітивну частину мозку, яку манять лінощі. Make книги great again. Пока.